На першому місці це помста. Помста за себе, за країну. Бачив багато чого, навіть не знаю, де що розказати. Було багато страшного. Коли вони тільки зайшли в місто, на вулицю лучше, краще було не виходити. Люди сиділи місяця півтора без їжі. Я сам перебував у них в полоні. Забрали, посадили до себе броньовика, били шокером, е, пропаганду, що Україна плоха, Росія хороша. Я навчаюся, це вже сорок сьома доба. Навчився дуже, ну, багато чому. Е, в подальшому ще буде два тижні навчання фахового. Багато побратимів з, зі Сходу, ну, тому в них мотивація, багато кому прилітало додому. Два хлопці є з Покровська, і у всіх мотивація просто помститись, щоб, щоб була перемога і було як раніше. У всіх мотивація нищити ворога. У всіх. У всіх багато сил, у всіх багато мотивації.
Добровільний контракт вісімнадцять двадцять чотири.